Як Москва зраджувала козаків, Гетьманщина розділена по Дніпру, доба руїни, боротьба за булаву чи об'єднані держави. Чому гетьмани мали більше ворогів, ніж друзів? За що страждало правобережжя? Великий загін, перша депортація українців. Звідки взялася козацька Слобожанщина? Сьогодні я, козак Сіромаха, розповім справжні факти про бентежне 17 століття. На двох козаків три гетьмани. Чули цю приказку? Її люблять розповідати росіяни, ніби українці не можуть домовитись один з одним. Кожен рветься до булави та влади. Та приказка має і інший сенс. Кожен козак сам собі голова, навіть без гетьмана. У 1667 році Москва уклала перемир'я з Польщею. Цар вже не вперше зрадив військовий союз з козаками, але вперше наслідки відчули всі. Державу, створену Богданом Хмельницьким, поділили по Дніпру. Лівобережжя Московії, а правобережжя назад до Речі Посполитої. Думки козаків володарі не питали, і дарма. На обох берегах Дніпра спалахнули повстання. Навіть гетьман Іван Брюховецький почував себе ошуканим. Він мав амбіції об'єднати Гетьманщину під своєю владою, а не знищити державу Богдана. Тоді хитрий гетьман надумав укласти угоду зі своїм суперником Петром Дорошенко. Всупереч сусідам козаки з обох берегів знайшли спільну мову. От тільки Брюховецький нажив собі стільки ворогів, що мусив скласти булаву. Розлючені козаки пригадали йому все: поступки Москві, переслідування старшини і навіть полювання на відьом. Але найбільше козакам дошкуляли московські податки. За зраду вони прикували колишнього гетьмана до гармати, а потім покарали смертю. Тепер об'єднати державу мусив Дорошенко. На козацькій раді під Диканькою його обрали гетьманом обох берегів Дніпра. Та сусіди не хотіли бачити Гетьманщини сильною. Кримський хан намовив запорожців повстати проти Дорошенка. Той повернувся на правобережжя, а наказним гетьманом залишив чернігівського полковника Дем'яна Ігнатовича. Для царя Ігнатович був мов скалка в оці. Москва не забула його союз з Дорошенком. А ще новий гетьман зміцнював свою владу. Наводив лад у скарбниці та рангових маєтках. Судив та карав старшину без суду. Мав власну військову силу, полки компанійців. Всупереч забороні тримав зв'язки з правобережжям. Москва підбурила змову проти гетьмана. Охрестила його многогрішним. Ігнатовича та його побратимів арештували. Московський цар заслав їх з родинами до Сибиру.
А тим часом Петро Дорошенко у союзі з султаном домігся свого. В Бучацькому договорі з Османською імперією поляки відмовилися від правобережжя. Це перекреслило угоду короля з царем про поділ Гетьманщини. Москва вирішила, що настав час захопити правобережжя. Царські воєводи розпалили амбіції лівобережного гетьмана Івана Самойловича об'єднати Гетьманщину обох берегів. Влітку 1674-му лівобережні полки рушили у похід через Дніпро. І під їх прикриттям втрутилося і московське військо. Цар хотів усунути Дорошенка. Воєвода Ромодановський вів тактику випаленої землі. Нищили українські міста і села, палили Воронінку, Боровицю, Бучин, захопили Черкаси, Канів і Корсунь. Кампанія перетворилася на каральний похід. Гетьманська столиця Чигирин опинилася в облозі. Там Дорошенко зі своїми козаками чекав на підтримку союзників – турецького султана. Османська імперія теж мала плани на правобережжя. Боротьба гетьманів за об'єднання держави стала приводом для втручання. Спочатку під приводом захисту прав Дорошенка, а потім, щоб розширити турецькі кордони. Дорошенко продовжував боротьбу. Та козаки були злі на нього за союз з османами. Щоб припинити чвари, він погодився віддати булаву Самойловичу. Але в Москві був вигідний розбрат. Щоб отримати зразкову перемогу, вони взяли Чигирин в облогу. Після штурму столиці Дорошенко зрікся булави. На правобережжя тисли московці, турецькі, а згодом і польські війська. Облоги знищили Чигирин. Війна спустошила край. Але місцеві козаки захищали його всупереч всьому. Саме тоді московські воєводи придумали особливий план – виселити козаків з землі пращурів. Ще раніше їх війська виганяли населення на лівий берег чи до Слобожанщини. Але у 1679 році це переросло на Великий згін. Першу депортацію українців, яку здійснила Москва. Цілі міста та села випалювали війська. Мешканці мусили переселятися туди, де було безпечно. В них лишалося мінімум майна, лише скромні пожитки та худоба. Якщо раніше їх не пограбували московські вояки, більшість була погорільцями. Розоренням правобережжя Москва досягла кількох цілей. Підрив бази для супротиву. Була зруйнована перша гетьманська столиця. Давні козацькі міста, де формувалося городове і реєстрове козацтво, стали пусткою, мертвою зоною між польськими і турецькими володіннями. Прибічники Дорошенка розсіялися, щоби ті не підняли повстання. А гнані біженці мали заселити лівобережжя та Слобожанщину. Але московська підступність цим не обмежилась. До вигнання залучили козаків Самойловича, а керував ним син гетьмана Семен. Частина правобережних козаків не забула цю кривду. Вони переселялися як найдалі до Слобідської України. Там не було гетьманів, а жити можна було за козацькими звичаями. Образи і ворожнечі між слобідськими і гетьманськими козаками теж була в московських інтересах. Вигнанці з правобережжя берегли пам'ять про покинуті міста і села. Свої нові поселення вони могли назвати на честь покинутих. Ось чому є схожі назви по обидва береги Дніпра. Виходці з Черкаського Лебедина заснували таке ж село на Київщині, а їх земляки на Сумщині заснували майбутнє місто Лебедин. Та царські плани не врахували козацьку впертість. Коли військові дії між московським і турецьким військом вщухли, вцілілі повертались додому. Правобережжя мало стати пусткою. Натомість ці землі знову заселили козаки. На початку XVIII століття тут спалахнуло повстання проти ліквідації полкового устрою. Очолив його колишній прибічник Дорошенка, фастівський полковник Семен Палій. Про що ця історія? Методи Московії лишаються ті самі. Як і кожна імперія, вона хоче ділити і панувати, нацькувати один проти одного, зруйнувати союзи та створити безлад. Саме так 400 років тому московські царі робили з українців вигнанців, позбавляли коріння та виселяли з рідної землі. За їх прикладом діяли комуністи і Сталін. А зараз їх методи повторює сучасна російська влада. Та часи змінились. Українці вже знають, хто стоїть за сварками та руїною. Нащадки козаків тепер під одним прапором.